Тут виявилося, що більше ніж 90% маркетологів та підприємців знають, що таке UTM-мітки, але не вміють їх використовувати, не розуміють типові помилки, використовують їх просто для галочки і потім ніяк з ними не працюють. А це дуже потужний інструмент. Давайте знайомитися. Мене звуть Данііл Вєм, я автор інструментів для маркетологів та підприємців. Нижче в описі, до речі, ви можете знайти посилання на маркетинг-план та величезний інструментарій для маркетологів, який я розробляю і доповнюю з кожним місяцем. Але давайте повернемося до нашої теми. Ми з вами сьогодні розмовляємо про те, що таке UTM-мітка та типові помилки в UTM-параметрах. Але це не єдине відео. Ви побачите плейліст в описі. В цьому плейлісті ви знайдете друге відео. Воно буде стосуватися, як саме вставити ці мітки в Facebook, в TikTok Ads, в Google Ads, як ставити їх в профіль Instagram, як вставити їх в чат-боти чи в інші місця. Тобто про вставку посилань ми з вами будемо розмовляти окремо. І також окремим відео ми з вами поговоримо саме про аналітику цих UTM-міток, навіщо ми так паримося, навіщо ми правильно структуруємо ці мітки і як ми це можемо використовувати. А це насправді результат, до якого ми намагаємося дойти в правильній генерації цих міток. Почнемо з того, що UTM-мітки – це певні доповнення до нашого посилання, які розповідають про щось. І тут у нас є декілька класичних міток: це utm source – джерело, medium – тип трафіка, campaign – мета насправді, які налаштування, аудиторія, ну, типу кампанія в загальному сенсі цього слова насправді. Контент, що конкретно було тригером, і term в деяких випадках використовується для технічної інформації, чи, наприклад, якщо ми кажемо про Google Ads, то він використовується для ключових слів. Так от, ми дивимося з вами ось цей найкращий генератор UTM міток саме через те, що насправді виявилося, що немає жодного генератора UTM параметрів, який би підтримував динамічні значення із різних рекламних кабінетів та систем. І це є велика проблема, тому що суть і сила UTM параметрів в тому, щоб ми використовували динамічні значення. Якраз перший пункт – це є рекламна мережа, де ми можемо брати ці динамічні значення. Наприклад, в Meta Ads динамічні значення використовуються в подвійних таких фігурних скобочках. В Google Ads в одинарних скобочках, в TikTok Ads навпаки у нас немає скобочок, а є отакі двоє підчоркувань, наприклад. Для різних мереж я прописав різні нюанси. Наприклад, в Google Ads нам потрібно дуже часто використовувати для шаблону динамічну URL-адресу, в той час як, наприклад, Meta Ads динамічну URL-адресу не підтримує. Тобто, в залежності від ваших виборів, Цей калькулятор, цей інструмент буде підлаштовуватися під вас. Він буде вам все-все-все прораховувати в те, що потрібно. Окрім цього, ви можете завжди знизу знайти текстові підказки по рекламній мережі, по базовому URL і по кожному їх значенню, що таке UTM source, medium, campaign, content, term. А також знайти повну інструкцію по конкретному місцю розміщення цих посилань, наприклад, які є варіанти в Meta Ads і що конкретно означає. Наприклад, site source name вставляє нам ось такі короткі значення: FB, IG, MSG і так далі. Placement вставляє, наприклад, Desktop News Feed чи Instagram Mobile Feed і так далі. Отже, ви можете подивитися по конкретній соціальній мережі чи рекламному кабінету, що вам потрібно, і нюанси, які їх стосуються. Більшість про цих нюансів ми з вами сьогодні будемо проговорювати, але іноді текстом значно зручніше швидко зайти і подивитися. Ми ж з вами повертаємося до наших налаштувань. Поки що я поставлю без динамічних параметрів. У нас є якесь URL, посилання. Давайте поставимо посилання на сайт SMM Cluster. Тепер у нас з вами з'являється поле "згенероване посилання", от наша адреса. Для того, щоб додати джерело, я можу вписати якесь значення. Ми зараз працюємо без динамічних параметрів, просто поговоримо про суть. Джерело — це завжди звідки цей трафік приходить. Наприклад, зараз він в мене буде приходити з MySite, мого сайту. Що трапляється у нас з посиланням? Додається знак питання, після цього починається параметр UTM source – джерело і конкретне значення, яке ми будемо вписувати. Якщо я впишу в medium щось, то воно з'явиться також у нас ось тут. Перша типова помилка — це вписувати значення кирилицею. Наприклад, я хочу вписати в контент значення "привіт". І воно в мене буде декодовано ось таким чином. Більшість систем не вміє далі знову розкодувати і декодувати це значення в нормальний текст. Але знову ж не правило. Давайте орієнтуватися, що кирилицю краще не використовувати. Якщо ви все-таки десь вписали кирилицю, я додав попередження, що вона буде закодована і краще так не робити. Як наслідок, я прибираю зараз кирилицю. Якщо я вписую, наприклад, там hi англійською, то в нас додається UTM source my site, UTM content hi. Таким чином, у нас можуть бути не всі параметри, а тільки якісь конкретні параметри, які нас цікавлять. Отже, давайте розбиратися спочатку на прикладі Meta Ads. Отже, поставив Meta Ads, у нас є наша URL-адреса. До речі, якщо ми його сотримо, то все одно буде генеруватися посилання. І далі у нас джерело. В Meta Ads є нюанси. Ми можемо вставити просто Placement, місце розміщення, і тоді у нас з вами буде позначка, наприклад, Instagram Feed чи Facebook Stories, чи щось подібне. Але для структуризації інформації в подальшому насправді цього дуже часто не вистачає, тому що іноді хочеться подивитися по всім, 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 всім плейсментам загалом по Meta і Facebook, і Instagram. В такому випадку краще використовувати статичні та динамічні параметри. Наприклад, Meta Placement буде вставляти статичний параметр Meta, що дозволить нам швидко зробити статистику і по Facebook, і по Instagram, і по Threads. Але буде зазначений конкретний placement, наприклад, Meta, Instagram, Reels. Таким чином, ви можете подивитися статистику тільки по Reels, тільки по Instagram і по всім моментам, які стосуються Meta, тобто і Facebook, Instagram, і Threads. UTM source дуже важливий, і насправді це один із ключових параметрів, з яких ми починаємо і з якого починається проблема. В більшості випадків люди чи не використовують динамічні параметри по типу placement, чи використовують їх знову ж неправильно, без статичного параметру, що ускладнює подальшу аналітику і розуміння реального джерела. Треба також зазначити, що ми будемо з вами казати про те, що у нас посилання йдуть з різних джерел, наприклад, з Google і так далі, і тому там також буде свій тип посилань, теж статичне і динамічне значення. Поки що ми залишаємо meta placement. У нас додається наше посилання, знак питання, source, meta placement. Добре. UTM medium. UTM medium каже нам про тип трафіку. Часто ми ділимо його на загальні параметри по типу Paid Social, що це платний трафік в соціальних мережах. Чи можемо додавати більш конкретні, наприклад, CPM, що ми платимо з вами за показ. Наприклад, в Meta ми можемо платити тільки за показ, в той час як в інших рекламних кабінетах іноді можемо платити, наприклад, за клік чи за інші параметри. В залежності від соціальної мережі я подавав різні підказки, які там можуть у нас бути. У нас з вами в Meta буде тільки CPM. Я можу додати одразу декілька параметрів чи вписати щось своє. Я рекомендую тут працювати тільки з параметрами, які є в рекомендаціях, не вписувати своє, чи якщо ви вписуєте своє, то запам'ятовувати, як саме воно написано, тому що далі це знову ж питання для фільтрації цього трафіка. Скільки ми заявок отримали, наприклад, з безкоштовних каналів трафіка, скільки з платних. Причому можемо подивитися окремо Paid Search, Paid Social, для того, щоб це категоризувати, як нам потрібно. UTM Campaign. UTM Campaign каже нам, як ми вже вище сказали, про різні особливості налаштувань. Наприклад, це налаштування рекламної кампанії, яка в нас є, це налаштування аудиторії, яку ми обрали. Тому в більшості випадків ми вписуємо сюди динамічні значення на основі name. Тобто у нас у нашої рекламної кампанії є якесь ім'я. Наприклад, от у нас є рекламна кампанія, і в неї ось тут є поле name.
Ми можемо автоматично його підтягувати і додавати в посилання. Таким чином, ви завжди будете бачити, яка саме ця рекламна кампанія дала нам цей трафік. Зауважте, що тут у нас, наприклад, зараз за замовчуванням йде кирилиця, як наслідок вона буде знову ж закодована в подальшому. Краще всі назви компанії, ad set та вашої обяви давати англійською. Тоді передача даних буде якомога більш точною. Я рекомендую використовувати для UTM campaign одразу два значення: це campaign name і ad set name, назву нашої компанії, назву нашого набору. Чому? В назві компанії частіше у нас зазначено, що це була за тип оптимізації, що це була за ціль, наприклад, що у нас була конверсії. Можемо зазначити певну подію, наприклад, конверсії на вебінар 26.05. А в ad set name у нас зазначена аудиторія, наприклад, там жінки, певний вік, певна геолокація. Таким чином, це ключові налаштування, які ми робили. Вони можуть бути в цілому в одному полі без проблем. В Content Name ми заносимо ad name, тобто назву нашої обяви. Знову ж, ви завжди можете додати якісь свої параметри. Наприклад, я хочу додати до ad name ще значення знижки. Наприклад, в мене було 20% знижки, я додам 20 off. Таким чином, я можу потім подивитися аналітику по тим даним, де в мене була знижка. Можу окремо прописати sale, який відсоток знижки, і далі це вже дивитися. Таким чином, у нас генерується посилання. UTM term в Meta Ads майже не використовується. Ви можете за бажанням записати сюди якісь свої дані. Часто можна записати ID, наприклад, якщо вам потрібно далі структурувати саме з ID. Але це така специфічна історія, я зараз залишу це пустим. Також є користувацькі параметри. Наприклад, якщо я на етапі набору ad set додав фільтрацію по мові, то я можу додати параметр, що у нас є буде користувацький параметр language, і що буде записуватися, наприклад, певна мова. Наприклад, в моєму випадку буде UA. Таким чином буде передаватися ще значення мови. Важливо зазначити, що UTM-мітки за замовчуванням часто в більшості системах записуються автоматично, тобто поле підхватує ці мітки і записує їх в систему. Знову ж уточнюйте конкретно свого сайту, наприклад, Weblium не підтягує автоматично мітки, а йому треба спочатку прописати невидимі поля, куди будуть ці значення записуватися. А SendPulse підтягує всі мітки без проблем, в тому числі і кастомні. Але для того, щоб далі вони зафіксувалися в системі також треба створити змінну ідентичну по назві до цього параметру. Тобто для того, щоб в мене в CRM в SendPulse виникла language, Мені треба створити поле language, і тоді значення із цієї мітки буде записано. Те ж саме стосується і будь-яких інших параметрів. Наприклад, я зазначаю, що я ще хочу стать аналізувати, також можу це записувати, а вже ж треба створити наперед значення стать, в яке буде записуватися цей параметр. Тут у нас в параметрах також з'являється дуже цікавий момент First Touch, але ми про нього поговоримо трошечки пізніше. Зараз же у нас є з вами посилання, давайте його ще раз подивимося. Саме посилання, яке у нас є. Після цього у нас ідуть UTM source, яке означає джерело, medium тип трафіка, campaign, ключові налаштування, контент, який був тригер, яка об'ява для цієї кампанії. Це посилання ми можемо вже скопіювати і вставити десь, куди нам потрібно, наприклад, в рекламний кабінет. Але знову ж про вставку ми поговоримо з вами детальніше в наступному відео. Якщо я перемкнусь з Meta Ads, наприклад, на Google Ads, то в мене дані чистяться, щоб я міг легко їх вставити, і я можу вставити свої значення. Наприклад, в мене буде Google Network, Paid Search, у мене буде підтягуватися Campaign Name, Content в мене буде Creative і Placement, автоматично ставиться між ними пробіл. І в Term я зазначу Keyword і Match Type. Таким чином, я можу швидко створити конкретне посилання, яке мені потрібно. Для Google ми будемо створювати динамічну адресу, тому я заміню адресу на landing page URL і можемо скопіювати. Знову ж нагадаю, що якщо у вас виникає питання по якимось значенням, що вони означають, наприклад, що таке match type, ви можете завжди подивитися в підказки, які значення туди можуть бути у нас записані. Отже, у нас з вами є різні мережі, в яких ми прописуємо різні варіанти, як що у нас буде зазначено. Тим не менш, цінність цього інструменту в тому, що він вам підказує конкретні значення для конкретного поля, що вам не треба гадати, що куди записувати, а у вас завжди буде ось ця максимальна конкретика. Але окрім різних рекламних кабінетів, які мають динамічні значення, у нас з вами також тут в інструменті я додав соціальний контент. У нас будуть прямі відвідування і офлайн. Давайте спочатку про social media поговоримо. Сюди я прописав різні соціальні мережі, але ви знову ж можете вписати будь-яке своє значення. Наприклад, можете зазначити, що у нас Facebook. Чому тут немає Meta? Тому що Meta – це скоріш загалом, а ми ставимо посилання, наприклад, в публікації Facebook, тому source буде конкретний Facebook, а не Meta. Ви можете прописати meta-Facebook, знову ж, якщо хочете більш точно аналізувати, це не забороняється. UTM Medium.
Ми можемо зазначити Organic чи Referral, органічний трафік, чи це, наприклад, було платне посилання у блогера. В моєму випадку буде Organic. UTM campaign, що це був у нас просто контент. І UTM content можемо зазначити, що це у нас був публікація. Таким чином, я можу підготувати і посилання, наприклад, для блогера, що я замовив рекламу блогерів Instagram. У нас тоді тип трафіка UTM Medium буде Referral. У нас campaign, ми можемо вписати сюди bloggers, і я можу вписати конкретну категорію блогерів, які мені цікаві, наприклад, там UA в мене зараз будуть. І контент, що це були у нас з вами stories. Знову ж ми можемо прописати stories, sale, 20 off, для того, щоб подивитися, що це була саме знижка, і порівняти, де знижка працювала краще в таргетованій рекламі чи при роботі з блогерами. А знову ж користувацькі параметри аналогічно можна додавати, у нас генерується посилання. У нас базовий URL немає, тому одразу з знаку питання, якщо ми вставимо з вами базовий URL, то у нас вже ж буде повністю посилання, яке нам потрібно для блогера. І кожному блогеру ми видаємо якесь своє унікальне посилання, чи це може бути загалом реклама на всіх блогерів, можемо ставити всі. Тому ви можете згенерувати будь-які ось такі моменти. Давайте поговоримо спочатку про офлайн, а потім про прямі посилання. В офлайн можемо зазначити джерело, що це офлайн. Medium, частіше за все, це у нас реферал, тому що ми заплатили за офлайн рекламу. Campaign, ми тут руками вписуємо, наприклад, що це була за рекламна кампанія, контент, конкретний банер, на якому розміщується ця об'ява, і як наслідок посилання, яке можна в подальшому закодувати в QR-код і поставити в якесь конкретне місце. Чому я виніс прямі повідомлення в окрему таку мікротему? Справа в тому, що в прямих повідомленнях є нюанс. Дуже хочеться в них поставити source, medium та campaign, для того, щоб зазначити, що це, наприклад, у нас було повідомлення в Телеграмі, я відсилав. Це був у нас чат-бот і так далі. Але ви одразу побачите помилку попередження. Тобто посилання у вас буде генеруватися, але я вводжу попередження, що якщо ви робите таким чином, то ваші UTM-параметри перезаписуються. Реальне джерело цього ліда буде не Telegram, а, наприклад, Facebook, в якому налаштовували рекламу, який привів людину на сайт, людина залишила заявку і в тому числі, наприклад, зайшла в Telegram-бота. Тобто реальне джерело заявки був Facebook, саме йому ви заплатили, щоб привести цю людину вам в ваш Telegram-бот, а не Telegram. Якщо людина за цим посиланням із Telegram-бота вже перейде наприклад, і зробить замовлення, то замовлення буде вказані source Telegram, а не Facebook. Тобто значення в полях перезаписуються. Дуже-дуже-дуже маленька кількість CRM-систем підтримує якусь нормальну історію по полям і тим паче декілька значень в одному полі. В більшості випадків значення буде перезаписано. Тому я рекомендую для прямих повідомлень використовувати тільки UTM-контент, який менш цінний насправді, чи користуватися своїми параметрами. Ви можете задати будь-які свої параметри, які вам тільки взагалі потрібні. Це може бути і яка це система, і значення щодо розсилки, що це, наприклад, нагадування до вебінару за декілька днів. Пам'ятайте, що параметри у нас з вами йдуть тільки англійською мовою, і значення у нас йдуть тільки англійською мовою. Наприклад, я хочу прописати параметр sale і значення, скільки у нас був відсоток знижки в цьому повідомленні. Чи це, наприклад, у нас була розсилка з інформацією про нагадування про вебінар. Тому ми можемо зробити користувацький параметр типу notification not, давайте noti. І далі, наприклад, розсилка за там який день, що це у нас за день 1 до вебінару, чи там сьомий день там, до вебінару, чи, наприклад, після вебінару. Таким чином, ви можете побачити, з якої конкретної розсилки людина перейшла і зробила конкретну цільову дію, наприклад, зареєструвалася на щось, отримала якісь додаткові файли, чи купила якийсь продукт. Тобто таких параметрів у вас може бути декілька. Як наслідок, ви можете користуватися параметрами ось тут. Тобто у нас не буде жодного параметра, який стосується UTM source чи medium, а будуть тільки наші кастомні параметри. Але я обіцяв розповісти більш детальніше про First Touch, про перше торкання. Справа в тому, що якщо ми з вами налаштовуємо, наприклад, в Meta Ads, вносимо дані, наприклад, Meta Placement, Paid, наші всі оці параметри, то ми можемо додати First Touch. Подивіться уважно, що станеться з нашим посиланням. До нього автоматично додасться мітка First Touch, яка буде об'єднувати в собі значення із UTM source, UTM campaign, UTM content. Таким чином, ми можемо швидко побачити всі потрібні моменти щодо налаштування, які у нас робили. Навіщо ми робимо цю кастомну мітку і кастомне поле? Справа в тому, що навіть якщо якийсь інший спеціаліст, маркетолог, підприємець, неважливо хто, зробить розсилку, в якій поставить свої параметри, автоматичні параметри від сервісу email розсилки, і він перезапише UTM source, campaign і content, які для нас є цінними даними про джерело, і буде там записано замість meta вже Telegram, який є вторинним значенням, а не первинним значенням джерела. У нас в користувацьких параметрах First Touch все одно буде зафіксовано всі ці моменти. Ми зможемо зробити якісну нормальну аналітику По реальному джерелу людини. Тобто, таким чином, це по суті бекап ваших даних, які ви можете записати. І ось це посилання є більш правильним, тому що воно фіксує в собі як класичні значення, так і ось це значення, яке бекапить всі моменти. Отже, ми з вами пройшлися по базі. Як взагалі працює це все? Давайте поговоримо про певні помилки, певні нюанси, які нас чекають. Перший нюанс — це стосується того, що ви заповнюєте в різних параметрах різні тип даних. Наприклад, для Meta Ads я ставлю utm source чи utm medium paid social, а в Google Ads я в utm medium вписую якісь взагалі свої значення. Це буде помилка, тобто вам потрібно, щоб не рівних по типу параметрах записувалися рівні по типу дані. Наприклад, у мене в TikTok повинно бути значення щодо типу трафіка, в мене в Meta Ads повинен бути тип трафіка, і в мене в Google Ads повинен бути тип трафіка. Інакше цінність цього параметра різко стикається до нуля. Це велика проблема в більшості випадків, тому що люди заповнюють, не розуміють, що повинно бути, і заповнюють їх як завгодно. Знову ж, цей генератор вже вирішує цю проблему, тому що ви прямо в підказках бачите, які параметри треба вписати в ці значення. Наступні помилки — це не унікальні назви. Наприклад, якщо я в utm source десь записую meta, а десь я можу записати, наприклад, meta 2, а десь я запишу, наприклад, inst FB, тобто в мене будуть різні значення, то мені буде дуже складно далі зводити всю цю аналітику в якусь єдину систему. Знову ж, для цього ви користуєтеся підказками, які вводять назву чітко з однаковим значенням по регістру літери, велике чи маленьке, ви зможете точно шукати їх далі по всім цим моментам. Далі. Це моменти, коли взагалі не потрібні мітки. Наприклад, якщо ми посилаємося на соціальні мережі, на телеграм-канал, то ні соціальні мережі, ні телеграм-канал ці мітки вписувати не вміють, тому що ви зробите посилання на ваш інстаграм з UTM-мітками, що ви не зробите, різниці ніякої не буде. Тому можна сміливо не робити взагалі ці посилання. І остання помилка — це не стосується саме налаштування, але стосується технічної роботи сайтів. Деякі сайти не вміють записувати в кеш ваші дані. Наприклад, я зробив посилання, давайте зробимо там Meta Ads, наш класичний варіант.
Зазначили якісь значення, які у нас є. От наше посилання. Я за ним переходжу, бачимо, от в нашій адресній строці у нас є всі-всі-всі ці дані. Але як тільки я переходжу на якусь іншу строку, на якусь іншу сторінку, наприклад, на маркетинг-план, то посилання з адресної строки зникають. Це означає, що якщо сайт в кеш не записав ці значення, ви їх втратите. Коли людина буде заповнювати заявку, вона вже буде, ну, умовно, з чистими параметрами, в неї не буде жодних цих параметрів. Важливо, щоб сайт вмів записувати ці дані в кеш. Більшість сучасних сайтів вміє це робити, але, будь ласка, перевіряйте обов'язково, щоб зрозуміти, чи є взагалі цінність тоді в правильних мітках. Якщо немає, краще змінити платформу, сайт, оновити, інакше ви з старим сайтом, старою метрикою, яка там вбудована, не зможете нормально працювати. Це типові помилки, які у нас з вами є при налаштуванні. Додатково я в описі залишу ось таку велику табличку, в якій я розписав по різним каналам, які класичні значення можна вписувати в, наприклад, для роботи з таргетованою рекламою, з блогерами, з офлайн рекламою. По суті, це повторює те, що ми вже з вами проговорили. Але в цій табличці також є бонусні моменти. Наприклад, у нас у Facebook є генерація автоматичних значень, це Facebook Click, а також name параметр. Ми про ці два значення з вами поговоримо в наступному відео, якраз в розмові про те, як правильно вставляти ці параметри саме в Facebook. Окремо я тут приводжу приклади кастомних міток чи даних форм. Наприклад, ми можемо передавати номер телефону, пошту, ім'я із заповненої форми далі в месенджер, тобто в чат-бот. Тобто ми будемо працювати з не UTM-мітками, а з кастомними мітками, які далі будемо все одно записувати в чат-бот, таким чином насичаючи чат-бот додатковими даними, щоб далі структурувати. Плюс є CRM-параметри чи наскрізної аналітики параметри, які вбудовуються автоматично. Це те, що я приводив сьогодні, приклад від HubSpot. Він також генерує свої додаткові унікальні мітки, щоб аналізувати далі цей поток. Знову ж, посилання на ось цю велику табличку буде в описі. Переходьте, читайте, це буде доволі корисненько. Ми ж з вами зустрінемося в наступному відео, поговоримо вже про вставку в конкретні рекламні кабінети, а також, я думаю, що ми з вами зустрінемося в нашому чатику в Telegram. Якщо у вас є питання, проблеми, будь ласка, переходьте в чат, задавайте свої питання, це безкоштовно. Підписуйтесь на канал з всіма оновленнями по рекламним кабінетам і інструментам, які у нас з вами є, а також подивіться, можливо, вам дійсно потрібен вже маркетинг-план і повний великий інструментарій, який, до речі, на сьогоднішній день включає в себе і два великих курси, як по SMM, так і по таргетованій рекламі. Все, до зустрічі в наступному відео.